Груба помилка під час укладання ламінату. Якщо ви укладаєте ламінат на підкладку, ніколи не робіть стик з іншими підлоговими покриттями без поріжка. Багато спеціалістів запевняють, що можна приклеїти останню планку ламінату і замазати стик герметиком. Мовляв, буде красиво і без перепадів. А це категорично неправильно. Ламінат укладається плаваючим способом, тобто він лежить вільно і не кріпиться до основи. Він розширюється і стискається при перепадах температури та вологості. А якщо ви жорстко зафіксуєте останню планку, щоб зробити стик в рівень без поріжка, ви порушуєте сам принцип плаваючої укладки. Що відбувається в результаті? Ламінат починає впиратися в жорсткий край, виникає внутрішнє напруження, у підсумку постійний скрип, здуття або навіть поломка замків. Якщо хочете довговічності, використовуйте поріжки. Це не так інстаграмно, зате надійно.